Мы говорим, пятнадцать лет, вот это работу бросаем. Ну что, говорит, поехали, поехали. Ну как, знаете, можно сказать.
Ромочка, мне на ярмарку. Он, да, да, Лена, да, да.
Рибка була?
Воно ж кажеться, да, що ти береш, береш, береш.
<clears throat> Столичний ярмарок, п'ятниця. Всіх вітаю, всім доброго дня. Просто зайшла або йшла по дорозі. Дивлюся, тут понавозили цікавих товарів. Помідорки. Так, на барахолочку зайдіть, зайдемо іншим разом. Подивимось, як там, там лише один день на тиждень, то а, подивимось.
Дуже багато. Поэтому із-за цього він нічого не
Так, що у нас тут є?
Так, а вони ж не можуть строїти тут.
Груша сезонна. Цікаво, по чому?
А либідь тече,
сімдесят п'ять гривень медова сочна.
Метро як, помниш, як робили, скільки там чоловік лягло?
Е, лисички, мабуть.
Так це таки, що знають, а що не знають.
Слива ще є угорка, сорок гривень, але вона така вже не дуже.
Я маслят теж трохи взяв.
В основному, в, в основному таке помідорчики, яблучки, перчик.
сімдесят сім, а ви дали вісім. Я понял, три гривні.
Де-не-де он ще кавун є.
сімдесят гривень. Я їй привіз хороше брокколі. Так, три гривні я вам даю, а він вам дає.
Так, медок в асортименті. Бачите, у сотах, подивимося, у сотах значно дорожче. Мед. <clears throat> Дізнаємось, по чому у нас м'яско.
Ну, кожен
Я
крепко, понимаешь?
Е, сто дев'яносто сім. Я її не зможу.
А по чому м'ясо? Ось. Оце двісті сімдесят гривень за кілограм.
Е, двісті сімдесят така.
Так, що тут ще маємо? Рибиха триста гривень, ягодки, брусниця, журавлина.
Нема.
Східні ласощі, приправа. Ковбаски, сирочки. Ах. <clears throat> Риба.
Все. По сорок сім гривень. сорок сім.
Гривень десь.
Оселедчики двісті п'ять гривень за кілограм.
Розрізав, по-моєму, двісті сімдесят.
А в магазині дешевше.
двісті дев'яносто, а, то двісті сімдесят, бо я пополам різав.
Копчена рибка.
двісті дев'яносто.
Яблучка по шістдесят гривень в основному.
Симиренко сорок пять гривен. Самая дешевая.
Чемпіон по шістдесят, подивіться, який асортимент гарний. Груші дюшеси по дев'яносто гривень. Ну, вибір є, є що вибрати. <clears throat> Дивіться, скільки меду. <clears throat> Хутро. Хутряні вироби. Картопелька в сіточках. Солодощі. Так, солодощі, солодощі. Ага, так, ярмарка невелика. Подивимося ще з інших ракурсів. Так. Горішки сто тридцять. Ого, який, якийсь сорт великий. двадцять гривень. Капуста квашена. Місто Київ.
Я це роздаю мелкі, я завтра буду кукурікати.
Соління. Ну, тут треба питати.
Так. Рибка. Короп. Карасик. Квіточки хризантеми ще навіть по двісті гривень. Дивіться, яка краса. Краще йдіть в сільпо. Ну так, ви сходіть в сільпо. Я показую те, що люди продають. В сільпо є інші товари. Так, картопля дев'ятнадцять гривень. От, можна в сіточку взяти. Тож, яєчко п'ятдесят п'ять гривень. Навіть хлібчик,
И есть еще грудинки, они такие более вытянутые делают. Точно так же. Ну, когда свеженькие, опять же, вот так вот разрезали, любого сыра туда.
сирок, <clears throat>
Кабачок по п'ятдесят, ні?
зелень, капуста, помідори по сто гривень домашні. Ну, вже ціни піднялися значно. Навіть кабачок уже по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Зате з'явилася хурма, бачите, сто, сто двадцять гривень. Масло. Так. Ага, взуття сезонне. Шкіра дві тисячі гривень. А по чому чорнослив?
Чорнослив сто п'ятдесят і двісті п'ятдесят, той сто п'ятдесят.
А двісті оцей, да? Блискучіш?
Оцей двісті п'ятдесят.
Ага.
Солодкий, добрий, як мармелад, як конфети.
А горіхи по чому?
сто тридцять гривень кіло.
сто тридцять гривень кілограм. Вчора я взяла за сімдесят гривень кіло, півтора кілограма у бабусі. Так, там вже, а що це таке? Угу. Так, ну, невеликий асортимент. А, скажімо, ого, хурма яка. Швидко обійшла. Капуста. А капуста по чому?
сто двадцять.
сто двадцять гривень.
Капуста в бочечках. Домашня малинка.
Мгм. Дать? Давайте вам а тут додому трапочку стоять.
І скільки баночка меду?
По сто п'ятдесят, девушка. Натуральненький, натуральненький. Мед не
сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ні, не на Калнишевського. сімдесят п'ять. Так, груша недорого можна взяти. Але проїдуся ще на лісову, подивлюся ще на лісові, що там.
І ще один, два дев'ятсот.
Так, ну що, цей стрім дуже швидкий, <laughs> бо маю поспішати. <clears throat> Але планую ще зайти на лісову, там як вийде. Тому можете заходити, дивитися десь через, через годинку.
вісімдесят дев'ять!
Напишите ему, он не видит. Но слышит хорошо. И притворяется. А тут такая натура человека.
<laughs> Комедія. Так, добре. Да, меду в цьому році багатьох мало, дехто качав лише раз, хоча дефіциту немає. Ну да. <clears throat> Так. Добре, завершую стрім. Зустрінемось на лісовій.